Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати у світі Витоки Магії. Важливе оголошення, я зливаю цю збірку в загальний доступ, але я дуже прошу показати свою активність і набити на цьому відео 20 лайків та написати «Хочу збірку». І якщо все це виконається, я в наступній серії відкриваю збірку. У минулій серії ми зупинилися на тому, що у нас немає зірок Незеру, а зірки Незера треба для сокири зі сплаву душі, та й не тільки для сокири, звісно. Отримати зірку Незера можна тільки одним шляхом, а саме вбити візера. А щоб призвати візера, треба голови візера. Окрім того, як вбивати самих візер-скелетів, ще в цій зборці є мод біоменсії. З ним ми можемо зробити череп скелета висушувача, а для цього треба череп скелета, троянда висушувача та руйнуюча жовч. Це все, звісно, в нас немає, ну, окрім, може, черепа скелета є. Для троянди висушувача треба сам висушувач, тому у будь-якому разі треба вбивати візер скелетів. А перед тим, як вбивати візер скелетів, треба подивитися на мою броню. Вона зламана, ну, окрім, може, шолома. Тому треба її відновити. Сталь пофарбована у мене наче немає, давайте подивимось. Угу, у мене всього 5 сталевих злитка. Звісно, можна його зробити, для цього треба злий дух та залізний злиток. А злих духів в мене всього 4. Біда. Відновлюємо косу та йдемо фігачити мобів, добувати злих духів. Так, складно було з ними битися, має при собі тільки шолом і пояс виходить, позолочений пояс, так. Але добув 15 штук, це не так багато, але в нас ще є 5 сталевих злиток, та й нам не фул броню треба, тому, сподіваюсь, хватить. А ще нам треба зробити рунічний стол, який ми в цілому вже робили, тільки вже треба у цьому місці зробити. Ну, давайте десь тут його побудуємо поки що. По ідеї, спочатку рунічну таблицю, так, ми будуємо рунічну таблицю, потім тотемну базу, потім 1, 2, 3, 4 колоди з полісандру, а також ще треба нам деякі духи. Це нам треба було 2 водних духа, один таємничий дух та дух Ельдрича. Раз, далі 2, 3 та давайте, 4. Все чудово, тепер ми беремо злий дух та залізний злиток.
Ставимо і нажимаємо на тотемну базу. Тут все у нас так виходить гарно і все, у нас є сталеві злитки, там ми зараз зробимо full set. Туньк, туньк, туньк. Full set готовий, ще навіть один злиток залишився. Ну, можливо, він нам знадобиться, тільки коли, я не знаю. Напевно, коли ми знову будемо робити цю броню, бо робимо вже ми її у цій зборці третій раз. Вона дуже швидко ламається. Ну добре. Що ж, тепер ми в цілому більш-менш готові добувати візер голови. Але ви що, думаєте, що я просто так піду і буду добувати? Напевно, так і думаєте, але ні. Conjuring є такий ось блок чаклун, тобто такий спавнер тільки з модом такий от. Він крафтиться в цілому не так складно, в мене все це є, по ідеї. Ну так, все це є. І що він взагалі з себе представляє? Він нам треба, щоб зробити свій спавнер де завгодно. Тобто і ми зможемо зробити спавнер візер скелетів. Це і опит, і плюс ще куча візер голов. А візер голов нам дуже багато в цій зборці треба. І все ж таки, давайте я вам поясню, як це все працює. Замість ткача душ ми ставимо воронку душі. Ось, вона максимально легко крафтиться на камнерізі та полірованого чорнокамню. І ми робимо такий ритуал. Ми розташовуємо моба, якого ми хочемо впитати в цей спавнер посередині цієї воронки. Ставимо у ці п'єдестали предмети, які падають з цього мобу. Та розпочинається це все. Але крім цього, ще нам треба взагалі, як ця якби душа цього мобу перекинеться у чаклун. Ця душа буде триматись у заклинання фокусу. І ось так вона крафтиться, це заклинання фокус. Менша сутність заклинання — це те ж сама сутність заклинання, тільки вона якби на осколки розбита. А розбиваємо ми її правою кнопкою миші по твердому блоку. Давайте глянемо, що треба, щоб це все провернути. Нам треба воронка душі. Далі нам треба заклинання фокусу і нам треба більше нічого. До речі, ще воронку душі треба запитати ґрунтом душі, який у нас теж є. Ну і в цілому так, більше нічого не треба, але треба це все буде перенести у пекло і знайти візер скелета, і якось туди його помістити. Помістити по центру, скоріш всього, просто парканом.
От ніби все є, треба тільки перетягнути у пекло та засунути сюди візер-скелети. Але мені цікаво, в ці п'єдестали треба вложити тільки там вуголь, кам'яний меч та кістку, або ще треба буде вложити череп візера. Сподіваюсь, не треба буде його вложити. Дивіться, хто... Ой-ой-ой. Дивіться, хто заспавнився. Це такий міні-бос, і з нього випадає крутий щит. Ну, але я на нього точно не піду, бо він поки що занадто складний для мене, навіть якщо рахувати, що це міні-бос. Торговець жилами гоблін. Ой, йому, що це таке? Так, ти нам не треба. А ну, давайте вб'ємо його. О, з нього щось випало. Знак підземелля. Цікаво. А що з нього взагалі можна зробити? Нічого. Мана Artifice. Боже, дуже багато всього з цього моду, а я ніяк не можу його вивчити. Треба буде його хоч трохи, але почати вивчати. Так, що в нього тут? Незерак на смарагд, морква на смарагд, смарагд на незерський наріст і все таке. До речі, незерський злит, ну, в цілому прикольно. Особливо 4 стародавніх залишки на 5 незеритових уламок. Що тут ще є? О, незламність 4. А от і перший скелет. Нарешті я його знайшов, довго шукав. Ну, не знаю навіть, просто його зараз вбити. Ой, ой-ой-ой. Чи його відразу заперти у якийсь, не знаю, отак от просто взяти. І якось би його закрити. Цікаво тільки як. Добре, давайте спочатку його вб'ємо все ж таки, а потім вже будемо робити цей ритуал, тому що все одно мені треба, от, наприклад, кістки хоча б поставити на ті п'єдестали. Думаю, зроблю прямо тут. У мене вже є кістка, кам'яний меч та вугілля. Сподіваюсь, цього хватить для нього. Що ж, ставимо воронку десь по центру, ось. Потім я точно подивився, треба 1, 2 відступати і на третьому вже ставити цей п'єдестал. 1, 2, на третій ставимо.
Я факел краще приберу 1, 2 на третій ставимо, тут так само.
Все чудово, можна ще ось сюди смолоскип поставити. А тепер шукаємо просто візера, але треба, напевно, ще підготовити. Блін, я паркан не зробив. Ой, що це таке? Який звук був лячний. Добре, поки що зроблю ось так. І так, ось візер, я його тільки що замітив, він тільки що і заспавнився. Так. Так. Треба його якось сюди запхати. А він взагалі проходив в один блок? Мені цікаво. Добре, давайте йому побільше місця дамо.
Так, все, наче вийшло. Він, по ідеї, звідси ніяк не вибереться. Я сподіваюся, що я його трохи побив, нічого не буде. І ритуал все правильно зробиться. Так, що далі? Далі можна ось так зробити, щоб нормально було. Так, що там, хто мене б'є? А ну, уйди звідси. Так. Далі. Що нам далі робити? Далі нам треба поставити, ну, давайте кістку одну. Далі кам'яний меч. Ну, наче працює воно. Так, о, тут треба можна теж зламати. Вугілля. І, напевно, ще вугілля. Так. Угу. Тепер треба це все активувати. І для цього ми беремо чаклунський скіпетр. Так, забираємо чаклунський і, по ідеї... Ага. Ага, треба ще цей. Фокус заклинання поставити. Во. І тепер. Так. Починається. Там щось робиться, блін. А, і все? Ну, гарного аватаря, напевно, ой, точніше, гарного ефекту, напевно, не було, тому що тут блоки були. Шкода, звісно, що немає такого гарного прям ефекта, там тун-тун. Ну, але що маємо, то маємо. Все, тепер у нас є заклинання фокусу, і тут у нас скелет висушувач. Це просто ідеально. Я поки їх знайшов, та це було дуже довго. Але все ж таки ми змогли, і не треба, до речі... А, навіть щось залишилось. А, напевно, тільки один предмет. А, ні, воно просто все залишається, що в алтарях було. Ну добре, не треба був череп візера. Ось ми і дома, і давайте все ж таки доробимо цей спавнер, і нам залишається скрафтити пустий цей спавнер, чаклун. Для цього нам треба аж 8 сплавів душі і сутність заклинання. Сутність заклинання є, сплав душі. Це нам треба 8 штук, це виходить 4 таких крафта. 4 крафта — це 4 незеритових уламка. В мене в цілому так, є 4 штуки, а всіх останніх інгредієнтів теж є. І ось спавнер вже в наших руках. До речі, досягнення виконав Престидижитатор. Створіть чарівника. Ох і назва у досягнення. Все, тепер, по ідеї, його просто поставимо та туди якби запхаємо, можна так сказати, заклинання фокусу. Але де це все робити? Просто ось тут, ну, явно ні. А мені ще цікаво, чи можна буде його потім забрати, чи він просто не зламається, а от Це от я не впевнений. Тому відразу треба робити правильно. Тому давайте зробимо якусь таку фармілку маленьку. Ну, зараз щось придумаю. Ви готові подивитися на це? Ви навіть не представляєте, що я зробив. Це щось таке, це таке масштабне. А саме ось ця коробка. <laughs> Так, я знаю, що це просто сама банальна коробка. Як вона взагалі працює? Просто там буде спавнер, він спавнить, вони йдуть сюди, тут є люки, і типу, по ідеї вони повинні туди спускатись. І ось так іти, іти, а тут я вже їх вбиваю. Я не впевнений, що взагалі це буде працювати, але я дуже сподіваюся, що воно буде працювати. І так, звісно, я її потім покращу, але поки що так. Ну, я думаю, кудись спавнер, ну, прям посередині ставимо. Так, все, чаклун, і по ідеї якось ми його можемо відкрити. А як його відкривати, напевно, знаєте чим? Напевно, треба взяти чаклунський скіпетр і вже ним відкривати його. Можливо. Так, все, відкрили. Тут є ось такі 4 слота, вони відповідають за кожний, як сказати, покращувач. Бачите, тут є ось такі талісмани. І в залежності, який це талісман, він дає якийсь буст. Наприклад, наче талісман достатку, то він буде ігнорувати, що тут дуже багато мобів. Тобто він буде постійно спавнить, навіть не дивлячись на те, скільки тут мобів. І всього ось тут у слоті може хранитися 8 таких, як талісманів, можна і так сказати. А от сюди ми вже можемо заклинання фокусу поставити. Ставимо і... Ну, давайте смолоскип приберемо, закриваємо і подивимось, буде він спавнити чи ні, і з якою швидкістю. Ось він заспавнив, так, він просто так довго спавнить їх, і він не йде до мене, так? Десь він там заспавнився, тільки я просто не бачу, де він там. Через шейдери. О, ось цей візер. Ага, він до мене ось так іде, а так він не хоче йти. А давайте ось так ось. О, все, він іде. Тільки, о, все, він пішов і, ну, припустимо, я буду ось тут, так? Він піде до мене, він, напевно, навіть не піде до мене. Хоча, а ні, ось. Йому тут треба більше місця. Тобто не в один блок робити, а в два, а то і в три блоку. Все, я дав їм більше місця. Давайте тепер спробуємо заспавнити їх. Тобто ми заклинання фокусу додаємо, зараз чекаємо.
Оп, і він падає. Ідеально. Ще цікаво, чи він пройде до мене ось сюди. Я, до речі, так, великий такий зробив, тому що, ну, вони все одно не можуть пройти. І так він дійсно бачить мене і хоче мене вбити. Це дуже добре. Можемо ось так от подивитися, якщо там щось, якісь проблеми. Все чудово. Звісно, по колхозному дуже сильно це зроблено, ну але, ну, що маємо, то маємо. Можливо, пізніше я зроблю краще. Ну, неможливо, я точно щось зроблю краще. Але поки що ось так. А на цьому серія буде закінчуватися. Я сподіваюся, ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку. І не забувайте, що у наступному відео я зможу викласти вже у вільний доступ цю зборку модів, але треба 20 лайків і написати «Я хочу збірку». Але хоча б 20 лайків, якщо вам лінь коментарі писати. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі в нових відео.